Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене 114 овер команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Зараз переходимо в магазин і будемо відкривати пак за 3000 самоцвітів. В наступному випуску думаю забрати Ніко Вільямса. Пишіть в коментарях, хто яких гравців забирав і хто буде забирати Ніко Вільямса. Дивимося, що нам випадає за 3000 самоцвітів. І тут Аргентина, ЦОП і рейтинг 106. Лише 106 рейтинг. Далі переходимо в обміни. В обміни ліги. За 10 тисяч очків забираємо 2,5 тисячі самоцвітів. Самоцвіти ми забрали. Переходимо в обміни. І зараз будемо відкривати паки по 40 мільйонів і по 100 мільйонів. Переходимо в обміни. І перший 102 плюс 40 мільйонів обмін коштує. Робимо перший обмін. І дивимося, що тут. Бельгія, ЛП і рейтинг 105. Робимо другий обмін. З другого обміну нам випадає Італія, ЦЗ з Фіорентини і рейтинг 105. І помилково натиснув повтор. Відкриваємо третій обмін. І тут в нас навіть немає екрану, 103 рейтинг. Четвертий обмін робимо. І тут у нас, що тут цікавого буде? ПВ, Жирони і рейтинг 104. Робимо п'ятий обмін. Обміни, звичайно, нікуди не годяться. Дуже погані обміни. Але все рівно потрібно брати десь пазли, щоб назбирати 1500 самоцвітів. Відкриваємо перший обмін за 100 мільйонів. І тут буде Франція, ЦЗ і рейтинг 104. Це жах якийсь. Відкриваємо другий обмін.
Але все рівно, вважаю, потрібно звідкись набрати 1500 пазлів на Ніко Вільямса. І рейтинг 104. Робимо третій обмін. Пишіть в коментарях, хто яких гравців з цієї події забирав і хто кого буде забирати. Мені це буде дуже-дуже цікаво. І тут рейтинг 104. Робимо четвертий обмін. З четвертого обміну, що нам тут буде? І тут Франція, ПВ і рейтинг 104. Робимо п'ятий обмін. І тут нам випадає ПП і рейтинг 104. Звичайно, це якийсь жах. Переходимо в почту. Забираємо тут нагороди. Дивимося, тут якісь гравці випадали. 12 тисяч самоцвітів, гравці. Переходимо далі в Абік. В Абіку заберемо всі нагороди. Забираємо нагороди з Абіку. І тут Турція, ЦАП і рейтинг 104. Пазли, звичайно. Ще там 30 пазлів дало. Переходимо в ліги. Ліга називається Україна Паляниця. Хто хоче, вступайте. Забираємо тут всі нагороди. Тут нагороди забрали. І переходимо, звичайно, будемо міняти гравців на пазли. Міняємо всіх гравців і дивимося, скільки вийшло пазлів назбирати за тиждень. 106, 175 виходить 275 пазлів вийшло гравцями назбирати за тиждень. Дуже-дуже мало. Якщо би не робив обміни, вийшло би ще менше. Дуже важко за 3 тижні назбирати 1500 пазлів.
Не вийде назбирати, буду добивати паками за 2,5 тисячі самоцвітів. Зараз міняємо рейтинг на 114. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всіх прошу підписатися на канал, ставте лайки під відео, коментуйте, пишіть, яких гравців забирали. І всім пока!